Ще. Ще? Що було чутно? Ще нікого нема. Одна я. Так, буду ще щось я вам вам. Ви сама здороваться.
Ти бачиш, які подстрижник, які красиві.
Краще, да не можу так візьмемо.
Да. Це зуби поставлю і женюся.
Нічого.
Оксана, заходи. Не кривися, елки-палки. Ти не кривися, така негарно. Так що улыбка душе і все нормально.
Хто присоединився? Ніхто. Добрий день. Пані Світлана, добрий день.
Добрий день. Погано чую, бо у мене щось їде там у вікні, у мене динамік поганий.
Як же здоров'я?
У нас нема.
Фура їде, чи що? Руслан, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Де? Повернись сюди, ти там вже є. О, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Руслан, Наташа, Света. Не знаю, Ігорич, всі під'єднуються, це в тебе щось не виходить. Бо я думала, це може у мене щось. Андрій Палич, він є.
Горбовський.
Да. Всіх вітаємо, чекаємо поки ще. Ж піду гляну, що це мені може.
8 вже.
Ну, Юра тихенько. Проводиш, музику не включай.
Валік, ти?
Да, привіт. Доброго дня вам.
Добрий день.
Тобі.
Добрий день.
9. Валік, ти вже вдома чи ні?
Ні, а я да, я приїхав, я вже в Тетереві.
Ага.
Думаю, Васько буде відсутній, правда?
Що?
Васько.
Конечно.
Так.
Що там ще дивиться?
Що з Ігоричем не можна зайшла? О, Дем'янович, добрий день.
Добрий день.
Що ти все, що тут такого там записала? Що у нас є? Так. Скільки чоловік?
9.
9.
З нами.
А, з нами 9. Маловато будет. Хто тут ще у нас має бути? Руслан Світ.
Зеленська.
Зеленської не буде. Ліда Валентинівна має бути.
Корякіна. Наумов. Позвони, він завжди забуває.
Наумов треба позвонити.
Швидковський по Тетереву Ментов пише, а так буде, не буде?
Не знаю.
Ніна Миколаївна.
Щас, наверно. Оксани щось нема. Ну, нема.
Опять Наумова набираємо. А не бери, чи ти вона телефон Оксані може?
Лідія, то
А, Лідія Валентинівна зайшла, Оксани щось не бачу. Не бачу.
Добрий день.
Добрий день, Лідія Валентинівна.
Добрий день.
Заходиш? Добре. Так, Сергій заходить.
Пані Івановна, набираєш?
Да.
Хто сюди заходить?
Лідія Валентинівна зайшла, ти написала?
Угу.
Євтушенко. Щось Оксани немає. Вона була хвора, може, десь захворіла. Так, Наташа. Хто у нас там ще? Борис Іванович нема. Руслан Васильович, Борис Іванович не приходив до вас? Не чує. А хто це приєднався ще у нас? О!
Він казав, що з роботи спробує сам зайти.
А, ти не на роботі.
Я просто не на місці.
Угу. Окей.
Алло, Наумов появився.
О, Наумов. Оксана Івановна щось не
Скільки?
Добре.
11, ще на двоє.
А з головою 11?
Угу.
Два чоловіка.
А це хто у нас? Хто це? О, Ігоріч! Вов, це ти? <laughs> Привіт.
Hello.
О, є.
Угу. Ще один.
Щось Оксана не бере трубку. Ще один хтось надо.
Ніну Миколаївну набери. А і Саркісяна. То ще, то що Лідія.
Наче ж Оксана Іванівна під'єднувалась, чи наче її голос чула.
Не бачимо, зараз глянемо. Ні, нема.
Нема Оксана Івановна?
Наче я чула її голос чи ні.
Да ні, то Ліда Валентинівна віталася.
Ага,
Путала.
ну да, в них голоса схожі.
Алло, господи, Ніна Миколаївна, ви можете добрий день приєднатися до сесії? Приєднайтесь, будь ласка, ага, дякую. Так, а де ж Борис Іванович ще наш?
Ну, нам одного треба було.
Да, зараз Бориса Івановича. Бориса Івановича знайдемо. Де це він? Він, мабуть, пішов до Руслана, а Руслана нема. <laughs> Не точно не можу приєднати.
Ні, він вчора мені говорив, що він до мене не прийде, що сам спробує приєднатися.
Алло, Борис Іванович, добрий день. Ви можете приєднатися?
Алло.
А що, не виходить у вас? А ви десь далеко не зможете під'їхати? Угу, ну, пробуйте ще. Ну, бо в нас не вистачає просто кворуму. Десь Оксана нема. Оксани Івановни нема.
Гузікову напиши.
Є Гузікова?
Нема.
А я їй написала. Вона сказала, що вона на роботі, як вийде, то
Угу, значить, не може. Зеленська теж не може під'єднатися?
Зеленська теж не може.
Дистанційно. Ой, відсутня, господи.
Так, а скільки в нас вже людей?
12 внизу.
11 тут є, і ми трьох. А, 10, 13. Ти правильно пересчитала?
12 чоловік.
Ну, давай перевіримо поки всі.
Одна чоловіка.
Луцько, Гонський, Ганьова, Горбовський, Ковальський, Корякіна, Наумов, Пахсуйка, Руденко, Рудніченко, Свінціцька.
Щось Щось Оксана Івановна не бере. Ну, зараз. Ще хтось один треба. Ну, мені на Миколаївна пробує, але що в неї не виходить під'єднати.
То я заходжу, я ж зайшла.
А, ви зайшли? О, Ніна Миколаївна, є.
Є.
Да.
Добре, тоді зараз все. Можемо починати. Зараз перевіримо зв'язочок з усіма. Оксана Іванівна щось не бере трубочку. Не знаю, де це вона пропала, нічого не писала.
Ну що, значить немає. Так.
Ірина Володимирівна, я в дорозі ще не дома, в мене щось камера не підключається.
Да? Добре.
Угу.
Тоді чекаємо. Зараз ще Оксану Івановну.
На заправці.
А ви не знаєте, Ліда Валентинівна, де Оксана Івановна щось не дзвонила і не писала нічого, і десь пропала. І трубки не бере.
Може, забула, може,
Я з нею не зв'язувалася сьогодні.
Може, Оксана забула.
Та може, але ж вже і нагадувала.
Може, десь на городі там чи в парнику в теплиці працює, та й не.
Забулася.
Може. Ну, я дзвоню. Я вже всім подряд дзвоню і не пам'ятаю, коли дзвоню Оксані Івановні. Не дзвоню, позвонила. Ну, в принципі, ну,
Не видно, чутно, чутно, що не знаю.
зараз Борис Іванович ще піде.
Прийде?
Ну, казав, що як не вийде підключити.
Наташа?
Ні, Наташа ж уїхала, її немає.
А,
Нікого нема, не Руслана, не Наташу, то він остався. <laughs> Так. Значить, ну що, перевіримо зв'язок. Значить, хто? Усіх видно, всіх чутно, да? Оце крім Лідії Валентинівни камера у неї.
Так, я все добре чую і бачу, але не можу підключити камеру, не вистачає зв'язку просто.
На заправці десь зупинився.
На заправці там Wi-Fi. Ну, зараз ще Борис Іванович десь має під'їхати, бо в нього не виходить підключитися. Оксана Івановна трубку не бере. Так, всі інші, в принципі, є, да? Ну, так скільки там?
12.
13.
З головою?
12 плюс голова.
Да.
12 плюс голова.
Ну, так кажи, Боже. Віктор Федорович каже, що 12 зареєстровано.
Добрий день, шановні депутати, пане голово, присутні. На 76-ту позачергову сесію Пісківської селищної ради 8-го скликання присутніх 12 депутатів плюс голова.
В зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати 76-ту позачергову сесію в дистанційному форматі 8-го скликання Пісківської селищної ради відкритою. Пропонується порядок денний наступний. Перше питання про внесення змін до рішення Пісківської селищної ради номер 174 від 21.07.2025 року про передачу функцій замовника з будівництва. І друге питання про внесення змін до бюджету Пісківської об'єднаної територіальної громади на 2025 рік. Пропоную відразу розпочати з розгляду першого питання про внесення змін до рішення Пісківської селищної ради номер 174 від 21.07.2025 року про передачу функцій замовника з будівництва. Пропонується наступне. Розглянувши клопотання відділу освіти, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків Пісківської селищної ради, враховуючи рішення 74-ї позачергової сесії Пісківської селищної ради про передачу функцій замовника з будівництва, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про регулювання містобудівної діяльності з метою ефективного управління процесом будівництва Пісківська селищна рада вирішила: перше, внести зміни до рішення Пісківської селищної ради 174 від 21.07.2025 року про передачу функцій замовника з будівництва, а саме 1.1. Викласти назву рішення в наступній редакції про передачу функцій замовника з проєктування, коригування та будівництва. Пункт 1.2. Рішення викласти в наступній редакції. Передати функції замовника з проєктування, коригування та будівництва по проєкту капітальний ремонт найпростішого укриття Пісківського ліцею «Лідер» Пісківської селищної ради Бучанського району Київської області за адресою Київська область, Бучанський район, селище Пісківка, вулиця Ніни Сосніної, 12А, Департаменту регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації. І друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету, голова комісії Андрій Горбовський. Питання, можливо, є в кого до запропонованого тільки що прочитаного мною рішення. Тут додається один пункт, додається функція, передається функція ще, що стосується коригування самого проекту, який передали попередньо на 74-й сесії. Тому необхідно було додати цей пункт для того, щоб вони почали його коригувати. Тому така терміновість і необхідність. Ще питання є в кого, можливо, які? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцьков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова Загарбовський.
За.
Євтушенко. Ой, вибачте, нема. Ковальський.
За.
Корякіна.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За. Борис Іванович приєднався, так.
Свінціцька.
За.
Яковенко.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про зміни до бюджету Пісківської об'єднаної територіальної громади на 2025 рік. Пропонуються наступні зміни, а саме зменшити з виконавчого комітету 1 мільйон 640 тисяч гривень. Це стосовно програми підтримки та розвитку житлового фонду на реалізацію проекту будівництва газопостачання багатоквартирного житлового будинку за адресою Бучанський район, селище Пісківка, вулиця Привокзальна, 21А. Знімається 1 мільйон 700 тисяч. 640 тисяч, вибачаюсь. 1 мільйон 640 тисяч. Потім збільшити на виконавчий комітет 1 мільйон 640 тисяч. А ну, зараз секундочку, вибачаюсь. Точніше, знімається 1 мільйон 700 тисяч, не 640 тисяч, 1 мільйон 700 тисяч. І збільшується на виконавчий комітет 1 мільйон 700 тисяч, а саме заходи та роботи з територіальної оборони, а саме на придбання обладнання предметів довгострокового користування, на придбання двох автомобілів за запитами двох військових частин 1 мільйон 530 тисяч гривень. І друге, перенаправляється 1 170 тисяч гривень, це на ЦПМСД, це на відносно укриття, це саме на виконання робіт по договору ЦПХ для забезпечення належного стану споруду цивільного захисту найпростішого укриття і закупівлю будівельних матеріалів. Це там 170 метрів квадратних, це будуть роботи з демонтажу, штукатурка, ґрунтовка, фарбування тощо. Тобто загальна сума складає 170 тисяч, 136 тисяч роботи, 34 тисячі гривень матеріали. Питання? Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Гопко.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Грабовський.
За.
Ковальський.
За.
Корякіна.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
Яковенко.
За.
14 за.
Рішення прийняте. Порядок денний вичерпався. Засідання 76-ї позачергової сесії в дистанційному форматі вважати закритим. Всім дякую за увагу.
За 10 минут. 125, 130.
До побачення.
Виїхав з магазину, як він називається, та
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення. До побачення.
Ну, сколько, 2:30. Без 20 3 я вже тут на проїзд.
А магазин хороший, тобі скажу.
Дорогі. Такі дорогі, я тобі скажу.
Дорогий?